Так.
Назар, добрий ранок.
Угу.
Термінове замовлення.
Четверта ранку, слухаю, не почекаю.
Так, давай, давай, нема часу. Давай,
Угу. Добре, їду.
Що знову?
Угу.
На одинадцять не забудь відвести її до психолога.
Угу. Добре.
Кітити, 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 кітити. Ти така ти, кіт хоче йти, туди куди йти. Ти на мене, бочками коти, бо зі мною погані жарти. Всі коти є кототи, мають власні понти. Знову мені кричиш ти, йди туди, де ти зроби. Не даєш нікуди пройти і кидаєшся мені під ноги. Кітити, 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 кітити. Ти така ти, кіт хоче йти, туди куди йти.
Так, слухай, я знаю, я забув, просто у нас.
Невже я так багато прошу? Твоя дитина вважає себе твариною. Це теж достатньо просто. Подивись на неї. Вона
Квадробер.
квадробер.
Е, ну, тоді вже квадроберка.
Що?
Ну, вона ж дівчинка, отже, квадроберка, типу, фемінітиви. Анет, припини. Анет. Припини. Що ти робиш? Анет. Анет. Анет!
Наполи! Панкуло! Кацо!
Назар, може, я невчасно, звісно, але в нас хомути закінчились.
Кітити, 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 кітити. Ти, ти твоє коти. Я заробляю тобі на корми, та від мене що хочеш ти. Ти гукаєш на вулицю йти і не боїшся навіть зими. Полюбляєш біг і стрибки, розпускаєш свої пазури, а потім складаєш лапи і лежиш на спині, лежиш на мені. Кітити, кітити, Кіти ти, кіти ти, кіти коти, кіт хочу йти, ти ти коти йти. Кіти ти, кіти ти, кіти ти, кіти ти, ти, ти твої коти. Кіч коти, все ж треба тобі. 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 Лапай вуса, то коти та сюди. Певно, в тебе котячі страхи. Та не бійся, та що воркоти. Я з тобою буду завжди. Сплять давно вже всі, то ти теж давай вже спи. А мені ця пісня ніяк не до голови.
А ну ще раз. Круто. Пішли мамі покажемо.